Глибина коріння показана в буянні і плодах. Глибина і поширення коріння дерева є показане в буянні і плодах дерева. Дерево, яке не є глибоко і міцно основане, не може принести рясного соковитого плоду, ані забезпечити прохолодну освіжаючу тінь для людини. Глибина коріння є просто необхідною. Так само віра християнина мусить бути глибоко основана в Христі. І так ми будемо зростати в ньому все більше і більше навчаючись, що є божественною волею, яка виражена в ньому. Процес вкорінення є невидимий, і судити про нього можна.